Близько 190 тривог у День Незалежності України. 200 вильотів літаків здійснила Росія напередодні. Здебільшого лунали сирени, звісно, на сході, адже ворожі війська саме у східній операційній зоні зосередили свої зусилля. По Кривому Рогу, Миколаєву та, ймовірно, Чаплиному противник застосував РСЗВ «Торнадо-С». На жаль, були й влучання ракет великої дальності.
Противник в основному застосовував для атак України дальні бомбардувальники Ту-22М3, які носять ракети, які мають основне озброєння для них, це ракета Х-22, яка одна з найпотужніших, одна з найруйнівніших ракет.
Саме нею декілька місяців тому рашисти вдарили по Кременчуку. Напередодні ж зафіксовано 8 прильотів цих ракет. Натомість велику кількість тривог – близько 190 за минулу добу. Юрій Ігнат пояснює тим, що окрім ракетних ударів, Росія здійснювала багато імітаційних вильотів. Групи літаків, переважно з аеродрому Шайківка та району півночі Каспійського моря, злітали, робили певні маневри в повітрі та імітували запуски ракет.
В такий час, безумовно, по всій території держави буде оголошено повітряну тривогу. Якщо це літаки Ту-95, Ту-160, якщо ж літаки Ту-22, то, ймовірно, буде не по всій території, а на тій дальності ураження, це 600 кілометрів для ракет Х-22.
Спроба вплинути психологічно. Юрій Ігнат припускає, противник імітував вильоти, аби в головне національне свято тримати всю націю в напрузі і не дати українцям відчути бойовий дух і незалежність.
Нас не зламати такими маневрами.
Також противник активно застосовує тактичну авіацію, зокрема винищувачі, які патрулюють повітряний простір Республіки Білорусь, Росії, тимчасово окупованих територій та акваторії Чорного і Азовського морів. Та й це ще не все. Навколо кордонів України розміщується понад 400 бойових літаків РФ, 360 гелікоптерів, з них понад 150 ударних, такі як Ка-52. До слова, двох таких алігаторів минулої доби збили наші сили ППО.
Крім двох вертольотів, уражених протягом доби 24 серпня, зенітними ракетними військами також знищено 6 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня.
Щодо Львівщини, тут сирени лунали 6 разів упродовж доби. Були загрози ракетних ударів з акваторії Каспійського моря та з авіації РФ з території Білорусі. Небезпека не справдилась. Аліна Домбковська, ПравдаТУТ, Львів.